Вирішили ми сьогодні посадити картошечку. Ручки голі, майже в шортах, в тепличці душман. Картошечка в нас проросла, ми витягли раніше. Ось такий вигляд має, де більші, де менші паросточки. Навіть ящичок розпався. Маємо ще ось таке добриво. Називається біогумус. Будемо випробовувати, що воно дасть. Якщо сподобається, розкажемо. Зараз прийде дружина і будемо садити картопельку. Чудово таке. Сам би їв, та рослинам треба. Отак, друзі, з любов'ю треба садити картопельку. Вона тоді вам урожай дасть. Кожну картоплинку викладається. Я б так не зміг, чесно вам кажу. Мені більше подобається садити трактором. Раз, два і поїхали.
Наверное, надо.
Робота продвигається, водичка випивається, дихати нічим. На цій половинці залишилось небагато. І будемо переходити на ту. Десь соточка в нас в цій теплиці є, це точно. Отакі справи, друзі. Продовжуємо працювати. Дихати важко, розмовляти теж. І так, одну половинку досадили. Фух, осталось зарити останні ямочки. І переходимо на іншу. Дасть Бог, не задавимося.
Каже, заворачивай. Не загрібай.
Організована праця доходить до кінця. Не встигли досадити, як уже й загребено. На цій стороні взагалі красота вже. Правда, картопля лишилась, прийдеться десь шукати, досаджувати.
Ломать росточки и прорастет.
Так що всім, кому сподобалось, всім гарного дня. Ставимо вподобайки і підписуємось.